Всіх вітаю на своєму каналі. Вирішили зняти кусочок своєї маленької клумби. Що ж, в мене тут посаджено? Маленька вона дуже. Саме головне, це мої рододендрони, як себе почувають, потрібно чимось вже бризкати. Це випаляне було. Сонечко, коли була посуха, геть засмажило його. Цей майже пропадав, будемо підживляти. Ще наростають трішки троянди. Ось, думаю, сьогодні зірву букетик, поставлю в будинок. На цій маленькій клумбі в мене висаджені кали садові, тому сьогодні вирішила їх викопати. Я вже почала, наросли дуже гарні, масивні такі клубеньки великі. Єдине, що не знаю, вже сорта переплутались в мене, тому не знаю, що де які. Вже буде як цвісти, то тоді вже буду знати. В цьому році, на жаль, цвів лише ось цей коричневим. Всі інші там у мене в рядочок посаджені, нарощували бульби. Вони були дуже маленькими, я їх посадила, тому копати їх дуже важко. Ось ще що побачила, ще побачила, ось садила я разом з калами садила кактуси. Ось вони знайшла. Я думала, що їх не буде, але тут їм і затінок було. Треба буде ще кактуси. Були приморозки. Це саме найбільша у мене клубень, головне не порізати. Бо останнім часом розрослися тут всі петунії, сурфінії. Самий більший, самий красивіший клубеньок. Планую їх висадити в горшки пізніше і, можливо, на весну у горшках спробувати. Ой, ну клубень взагалі такий красивий, масивний, дуже класний. Прямо ж так, один такий здоровань. О, ось і відламалося. Прийдеться вручну діставати. Так. Теж гарно наросли, хай сохнуть. Чекала бабиного літа, я завжди в бабине літо викопую оце кали у мене і жоржини ще підемо копати. Так, пішла я далі копати, потім вже покажу результат. Ось так уже викопала свої невеличкі кусточки, кущики кал. Дуже гарні, мені подобається в цьому році результат. Гарно їх поливала, підживляла, щоб понаростали величезні цибулини. Так, а зараз йдемо до жоржин. Я думаю, декілька днів вони, я їх буду, напевно, носити туди-сюди, бо я планувала, що жовтень буде теплий, а не дощовий. Сьогодні сонячний день, тому Вирішила, хай посохне. Якось буду досуджувати вже в будинку. Жоржини в мене нові замовляла. Декілька сортів. Всі прийнялися, все добре. Бачу, що кущі масивні. Не знаю, зараз будемо копати. Не знаю, які вони самі. Чи на те, що було вже три-чотири приморозки, вони ще більш розквітли, їх це взагалі зовсім не лякає. Мені навіть жалко викопувати таку красу. Але боюся, що не встигну, тому що температура і погода така, що непередбачувана. Сьогодні може бути тепло, а завтра може бути мороз і сніг випасти. Тому копати потрібно було ще у вересні, коли було тепліше. Так, одною рукою не зовсім зручно, але пробую. Так, я зрозумію, це якісь, напевно, ну, гібриди, це голландські сорти точно. І переживаю, що тут можуть бути дуже маленькі нарости цибульки. Хоч і підживляла я їх, бо не цибульки, а бульбочки такі. І так, дивимось. Ну, такі середні. Зараз почну всіх викопувати, потім покажу загальне відео. І так, я вже викопала шість кольорів жоржин. Дивимося, що у нас наросло. Ось такі бульбочки наросли. Це у нас ця оранжева в цьому році, це моя фаворитка. Так, біленька. Ось такі, навіть від Максима залишилося, да, що вона оброблена, наросла. Було дуже маленький. Я пам'ятаю, один, по-моєму, чи два таких прийшло, а наросло вже ж стільки. Біленька, ось така. Це саме найбільша така масивна, таке коріння, аж три такі гілочки, да, відросли. І це у мене фіолетова, вже відходить вона, вони б іще цвіли. І ось така жовтенька, теж непогана, ось таке коріннячко. Оце невеличка вийшло, але теж хороша. Ну, буде що поділити. Теж вона біленька, але ось, ось прям така квіточка. І червона. Оце в нас махрова квіточка невеличка. Назви я не пам'ятаю. Десь в мене були записані, можливо. Ну, оце прям така вона цікава. Прям такий стебельце, да, таке. І так, викопала тепер я вже у всі кущі жоржин. Ось мої такі бідненькі, маленькі. А, до речі, куплені дуже гарні. З моїх понаростали ось такі невеличкі, взагалі маленькі. Але, до речі, на посадку дуже класні, навіть точка росту ось починає вже рости, потепліло, я дивлюся, пускає Пагінці нові. Саме головне їх просушити і гарно протравити від всяких хвороб Максимом. Ось такі маленькі понаростали. Ну нічого, це теж хороший результат. Все, дякую вам за увагу. Ростіть, працюйте, вирощуйте, хай вам все вдається.